Так, дівчата, у минулому своєму відео про помідори високорослі я показувала, як вони у мене розвиваються. Показую їх і сьогодні, і хочу дати деякі роз'яснення по цим помідорам. У минулому році я купила в магазині рожеві томати. Ті, які вирощують фермери у теплицях і продають нам перші помідори, які, коли в нас ще нема в городі своїх помідор. Тобто це гібриди, тому що фермери займаються тільки гібридами, еф один, рожевий помідор. Я купила, він у мене вдома достиг, і я зібрала з нього насіння. Ще раз повторюю, це гібриди. Фермери не займаються сортовими помідорами. Вони займаються тільки гібридами високорослими, щоб більше було на них плодів для продажу. Назви я цього гібрида не знаю, тому що ж в магазині назви не підписують, коли продаються помідори, але це був рожевий помідор. Я висіяла свої, своє насіння, зібране з цього помідору, і виросла у мене розсада, я висадила такі помідорки, друзі. І ось у мене гібрид еф один, який висадив фермер, вирос і зав'язав, ну, не так багато, звісно, зав'язі в мене в відкритому ґрунті вони ростуть. Побачимо, що вийде з цього експерименту. Ну, на низькорослих помідорах, які я висівала, сортові, не гібриди. На низькорослих, звісно ж, нав'язало набагато більше плодів, ніж на гібридах. Але, друзі, будемо спостерігати, будемо дивитися, що вийде із цього мого експерименту. Це вже буде, я не знаю, ну, сортові якості, так як зараз ще стиглих у мене нема в відкритому ґрунті. Сортові якості вони більш такі е, подібні до того, що я купляла. І розмір, і е, форма томата сходиться. Повинен бути рожевий, як достигне. Так що будемо бачити, що вийде з цього. Зараз піду збирати огірки, так що там уже деякі переросли <laughs> навіть. Не збирала вже три дні, тому що була на роботі. Зараз будемо збирати огірки. Ну і будемо займатися далі городніми справами.